Всеволод Нестайко пригоди журавлика, коли він нарешті проклюнувся і виструмив на білий світ свого довгого, цікавого носа, сліпуче сонце сяяло з безхмарного неба. На старій вірбі весело щебетало птацтво, а лагідний ранковий вітерець про щось грайливо шепотів на вухо шурохотливому джерету. І рідне болото здалося йому таким гарним, а життя навколо таким прекрасним, що він засміявся від нестримної радості. І весело заспівав, закричав, за Курли, курли, здоровенькі були. здрастуйте, привіт, привіт! Народився я на світ. Ура! Хай живе рідне болото, Хай живуть дорогі поголовки комарі. І мухи Ура! Я народився. Чуєте, як прекрасно жити на світі! Курли, курли здоровенькі були. І ну витанцьовувати в гнізді, весело піднімаючи свої цибаті ноги. Та раптом почув сердитий, скрипучий голос кум кум. Чого це ти розкричався голомозий. Він обернувся. Недалеко від гнізда на лататті сиділа велика банька та жаба в золотих окулярах. А, -а що таке? здивувався він. Хіба не можна? Радісно ж. Я на світ народився. Гляньте, яка краса навколо. Не радіти, а журитися тобі дурню треба. – сувора прокумкала жаба. Не годиться тобі радіти і сміятися не можна. Ти думаєш, хто ти такий? А, а хто я?» – розгублено спитав він. Журавлик ти, а журавлі народжуються на світ тільки для того, щоб журитися, тому й називаються так. Кваквакум, і приносять вони всім лише сльози і печаль. А мені не хочеться приносити нікому нічого поганого, я не хочу журитися. Чого це я маю журитися? Бо так треба, бо так записано в книзі джерел, бо роздратовано закумкала жаба, але розтулив дзьоби журавлик, та жаба його сердито перебила. Кваквапишся дуже. Перебиваєш старших, Дзиглик невихований, не люблю таких. Жаба плямкнула ротом і булькнула у воду. Гм, дивна якась баба жаба, хм, усміхнувся журавлик. Та навколо так гарна, а вона чогось гнівається. Аж тут залопотіли крила. І в гніздо опустилася мама журавлиця. Здравствуйте, мамо. Радісно кинувся до неї журавлик. Бачите, я вже народився, бачите? Здравствуй, здравствуй, синку, мій любий, здравствуй!» Мама пригорнула його крилом і ніжно поцілувала довгим дзьобом. На хвилиночку залишила гніздо, а ти вже вилупився. Гарненький мій, ну як ти тут без мене? Не крибив в тебе ніхто. Ні, мамо, все гаразд. Тільки якась баба жаба кумкала тут щось незрозуміле. І журавлик переповів свою розмову з жабою в золотих окулярах. Ой, що ж ти, синку, накоїв? Сплеснула крилами журавлиця мама. Тож ніяка не баба жаба. Тож доктор біологічних наук, професор камахознавства Жабурин, Жабуринович кваквакум, наймудріший з наймудріших у нашому болоті. Він знає все на світі, бо читає мудру книгу джерел, що схована, глибоко на дні, і до якої ніхто, Крім професора Кваквакума доступу немає. Навіть президент нашого болота, бусо Лелекович Чорногуст, прислухається до думки шановного жабурини Жабуриновича. Ой, треба тобі, синку, обов'язково вибачитися перед ним. Кажуть, того, хто прогнівив професора, чекають самі невдачі і неприємності. Журавлик хотів щось сказати, але тут залапотіли крила, і в гніздо опустився тата журавель, як дві краплі води, схожий на маму журавлицю. Тільки крила у нього були трошечки більше, і дзьоб трошечки довший. Радісно вигукнув тата. Маю сина! Щоб ти був здоровий, щоб ти був щасливий. Тільки що це ти вже, синку, не робив, що мама тебе примушує вибачатися. Бач, не встиг вилупитися і вже, та почувши, в чому справа. Тато журавель посерйознішав. Так, глибокодумно сказав він. З жабурином Жабуриновичем краще не сперечатися. Вибачся вже, синку, що тобі важко, корона з голови не впаде. Мамо, тату! Та невже ж це правда, що журавлі народжуються тільки щоб журитися? вигукнув журавлик. Раз так написано в книзі джерел розвела крилами мама. В усякому разі, пісні про журавлів майже всі журливі, зітхнув тато. Але то нічого. І в нашому житті є свої радощі, синку, наприклад, танці. Наші журавлині танці все птаство по праву вважає найкращими у світі. Журавлик скривився. Що там ті танці, якщо усе життя журитися треба? А йому ж так хотілося співати, жартувати, сміятися і веселитися. І так не хотілося вибачатися перед несимпатичним жабурином жабуриновичем. Та нічого не вдієш. Раз батьки кажуть треба. Кілька днів професор кваквакум не з'являвся. Певно, читав на дні болото мудру книгу джерел, як і всі професори, коли він читав, то міг по кілька днів не виходити на повітря. Журавлик уже давно вибігав з гнізда слідом за батьками у пошуках їжі. Треба вам сказати, що журавлики взагалі довго у гнізді не засиджуються, обсохнуть і вже бігають по болоту, буквально через кілька годин після того, як вилупляться. І читати, й писати журавлики навчаються за один-два дні. Такі вони здібні. Дні стояли погожі, сонце наче навмисно весело сміялася з неба. І, хоч як намагався журавлик викликати в своїй душі сумний, журливий настрій, нічого в нього не виходило. Настрій був незмінно веселий. Хотілося весь час радіти й сміятися. Журавлик уже навіть думав, що, може, професор Каваквакум взагалі більше не з'явиться, і можна буде все забути. І не перед ким не вибачатися, і не зважати на те, що там пишеться у книзі джерел. Та на п'ятий день журавлик під стрибом біг по болоту. І враз! Він ще не встиг скрикнути. Ой, вибачте, я хотів. І сходу наступив на професора Кваквакума, що грівся на сонечку, висунувши з води свою порепану, порадав голову. Жабурин Жабуринович тільки квакнув і зник під водою. Потім… Виринув, люто щось прохрамаркав і знову зник. От так вибачився, зітхнув журавлик. Докторові Болотяних наук наймудрішому з наймудріших на голову наступив. Подумати тільки доведеться тепер ще більше перевибачатися.